Однією із перших пацієнток новоствореного центру променевої терапії у лікарні святого Пантелеймона стала львів'янка Надія Кондратюк. У жінки перша стадія раку молочних залоз. Діагноз встановили у травні. До цього вона проходила курси хіміотерапії і тепер отримуватиме променеву.
Це дуже гарна можливість, тому що у Львові, направду, це тільки одна лікарня, це було на Гашека, туди трохи географічно мені важко добиратися, тому тут це супер можливість, що, ну, і мені здається, що для пацієнтів це дуже добре, що у Львові є ще один такий центр, і є можливість пройти це не такі великі черги, не так довго.
Виконує променеву терапію як високій якості, але і так він є максимально комфортний для пацієнта. Пацієнт заходить на на опромінення, стіл у нас рухається вгору, внизу, вперед, назад, він низький, він дуже зручний, працює все безшумно.
Лінійний прискорювач – саме цей прилад є основним у променевій терапії, розповідає провідна терапевтка центру променевої терапії Вікторія Лисак.
Дозволяють нам якісно опромінити, підвести летальні дози до пухлини. В той же час практично у нас немає пошкодження, немає пошкоджень критичних або рядом розташованих органів та структур. Це нам дозволяє, скажімо так, вбити ту пухлину, і в той же час у нас не буде променевих ускладнень.
До цього у лікарні надавали лікування онкопацієнтам, був напрям онкохірургії, люди могли пройти курс хіміотерапії, але саме променевого лікування на місці не отримували. Тепер усе лікування відбуватиметься в одному медзакладі, розповів генеральний директор першого медоб'єднання Львова Олег Самчук. За його словами, після початку повномасштабного вторгнення тут реєструють збільшення кількості онкопацієнтів, тому спорудили такий центр.
В нашій лікарні збільшилося близько на шістдесят-сімдесят відсотків. На жаль, це зв'язано із тим, що люди почали більше хворіти, люди постарішали за період війни і перетікання пацієнтів з східних регіонів України. Було побудова бункера, до більше шістдесяти мільйонів гривень коштував бункер, саме будівництво цього об'єкта, і більше шістдесяти-сімдесяти мільйонів гривень коштував сам апарат, який встановлений на сучасний апарат, лінійний прискорювач.
За словами Олега Самчука, роботи проводили та закуповували обладнання за гроші Національної служби здоров'я України та бюджету розвитку міста. Загалом центр складається із двох поверхів. Навколо самого апарату променевої терапії звели спеціальні приміщення із кількаметровими стінами для безпечного процесу опромінення. Є приміщення, де працюють медичні фізики, онкологи. На початку роботи центру тут вдень планують лікувати близько тридцяти пацієнтів. Для них лікування буде безкоштовним. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.